Всім привіт, з вами Вова. Сьогодні будемо вже по-новому все робити, качатися будемо. Так, ось мої важкі двоєчка гантелі. Зараз я переставлю. Вже надоїло різкі ці вправи робити, лучше вже покачатися. Он там ялинка, бачите. Так. Так, це вправо. Так, я ще вам хочу показати мої рукавиці. Боксерські. Показати от такі от рукавиці. Чому мене довго не було відео, бо я був вчуся вже такі от рукавиці. Ось вони. Марка. Давайте попробуємо щось з ними поробити. Ігри поки що не будуть. Так, ігри. Є буде видно. Отакі от у нас рукавиці. Давайте позанімаємося з ними. Чого ж не можна? Такі от у нас рукавиці. Давайте. Тако розмахуємо. Так. Зараз ще покачаємося. Покажу свою обстановку в квартирі. Дуже довго не випускав відео. Все, хватит. Уже і так набоксировався. Так.
Хватит. Так. Сейчас будем вже віджиматися, а потом бокс... Я покажу, покажу, що в мене склад перчаток є. Сейчас я вам покажу, які там у нас перчатки. Ось цілий мішок. Цілий мішок перчаток. Ось. Чуть обзор на перчатки. Оця перчатка червона. Червона ще одна. Так. Зараз ще біцепс поробимо. Сидячи. Щось довго появ... Щось різко появився. Мені вже дев'ятнадцять років. Так, давайте біцепс робити. Так. Ще один довго, ще будемо перчатками. Де вони в мене взялися? А, скажуть, на день народження подарили.
Надо, щоб розвивати канал. Чого я бросив канал? І за цього, що він довго не знімав, десь три місяці вже не знімав. Вересень, жовтень, листопад, грудень не знімав. В грудні вже появився. двадцять четвертого грудня появився. Отак. Що? Попробуємо ще перчатками. Можна їх тако. Все. Ну що, стійка у нас. Так, перехиляємося. Відходимо. Це ж не тренування по боксу, це просто покажу, що я вмію. Тренування просто у мене. Так. Надіюсь, все буде добре. Все. Скільки там минут? Уже сім минут. Тепер то, що я хотів показати. Надаю ці відео з віджиманнями. Нащо мені це? Буду обзори на предмети робити. Обзори. Все. Так, будемо прощатися. Ну ладно, всім удачі. З Різдвом, з Різдвом Христовим. Бажаю всім щастя, здоров'я.